Давай поговоримо зараз про істерику. Ходимо з машини з Лукою і маємо йти додому. І тут Лука каже, ми йдемо в магазин. Мені в магазин не потрібно йти. Стою навпроти нього і хочу йому це пояснити. Він мене не слухає, він починає кричати. Ну, я на вулиці, повно людей, всі на мене дивляться, я не знаю, що з ним робити. Я його хочу взяти в руки, він починає просто отак от викручуватись, падає на підлогу. І я не знаю, як правильно вийти з тої ситуації.
Дуже, дуже класне питання, саме популярне, я думаю. Давай його розберемо дуже е, по, по частинкам е, конкретно. Е, перше, якщо дитина вже в емоції, істерика – це дуже сильна емоція, емоція злості, так? Він злиться, що не так, як він хоче.
Ну, так.
Є ще такий, такий термін в психології фрустрація. Це коли ми зіштовхуємося з якоюсь відмовою або якоюсь ситуацією, коли пішло щось не так, як ми сподівалися.
Мгм.
І він, він в цій злості, і це вже для тебе, як для мами, сигнал, що говорити ти, звичайно, можеш і будеш, але не поможе. То пояснювати не поможе. І е, тут є один маленький нюанс, я дуже хочу його прояснити. Е, коли ти кажеш, я сідаю напроти нього, це з одної сторони правильно, е, тому що ми ніби бачимо очі в очі, і він е, краще нас може зрозуміти, але, як ти сама сказала, не помагає. Тому в істериці, і зараз говорю важливу річ, ти маєш бути домінуючим дорослим, дуже хорошим, піклуючим, домінуючим дорослим.
Мгм.
Тобто, що це означає? Ну, ти можеш запитати, Лука, що ти хочеш в магазин, якщо ще ця злість не такого високого рівня, що він готовий тебе чути. Ну, якщо він вже істерить, забудь, що ти йому щось говориш, донесеш. Ти маєш свою стратегію, яку ми зараз розглядаємо. Ти пам'ятаєш, що буде так, як, ну, якби, як вирішила ти, тому що ти доросла. І в тебе були свої плани. Ти йому кажеш, мені дуже шкода, що ти плачеш, але я, Лука, тебе заберу додому. Ми не підемо зараз в магазин. І як, наскільки в тебе всередині є впевненість, що буде так, як ти сказала, настільки ймовірність, що він швидше заспокоїть істерику. Тому що істериці в злості він ще вірить, що буде так, як він хоче. Як він же дивиться, а він же чутливий, він як бачить, що мама його навіть не вмовляє і робить свої справи, і, можна сказати, частково ігнорує його, та? Ну ніби кажеш, Лука, мені шкода, що ти плачеш, ну сьогодні магазина ні.
Мгм.
І це вже може бути етапом, де істерика зупиниться або зменшиться. Скоріше за все зменшиться, тому що він вже себе накрутив, вже в злості багато. І тут є важливий момент.
Ну,
Запитай мене, якщо щось виникло.
ну, якщо він все рівно просто бере і біжить собі в іншу сторону.
Ти сильніша, ти його лапаєш.
Я його ловлю і силою тягну додому, так?
Якщо він, ти, ти його ловиш і тримаєш.
<laughs>
Можна в такому моменті його так сильно обняти, а він тебе буде тако бити, вириватися. Я тебе не люблю, почне тобі говорити, ти погана. А ти кажеш, та, я знаю, що ти хочеш в магазин, але ми йдемо додому. Важливо, щоб ти була спокійна. Якщо ти в цей момент на емоцію не включилася, знову він швидше заспокоїться. Але тут важливий момент. Для того, щоб він заспокоївся, піде слідуючий, верніше, наступний момент. Тобто оце горе, він почне плакати. Коли він зрозуміє, що магазину не буде, йому стане сумно, бо він дуже хотів магазин. І тоді, коли вже йому, він вже перейшов істерика в другий етап, і він почав плакати, тоді ти вже його шкодуєш. Іди, я тебе пожалію, підемо завтра в магазинчик чи вечором.
Мгм.
А на етапі злості ні, ні жаліти його не треба, ні шкодувати, ні обнімати, ні цілувати. Треба тільки е, стримувати його рухи. Він чи тебе, чи себе, чи, ну, от, оця така агресія в кожної дитини по-своєму проявляється. Ми маємо, ми дорослі, ми сильніші. Це називається піклування домінуючого дорослого. І ти його стримуєш силою. І це нормально.
Мгм.
І ти показуєш, що ти доросла. І ти встановлюєш правила. Тобі це відгукується, чи ти десь маєш якийсь, може, супротив на те, що я кажу?
Ні, я просто от не знала, чи правильно, що його е, фізичну силою я маю зупинити. Чи це є правильно, чи це неправильно.
Це є правильно, але е, розумієш,
Тому що інакший метод в той момент просто не підходить. Ну, інакший не працює метод.
я тобі навіть поясню, чому правильно. Дитині від цього спокійніше. Тому що коли, коли мама встановлює правила, дитина в трьох років, е, взагалі, скажімо так, вона несвідомо весь час питає, е, це зараз я так говорю е, не буквально, вона питає, як це буде? Вона задає питання, як це буде. І, і одночасно хоче, щоб було так, як вона сказала.
Мгм.
Але якщо мама дуже добра, або якщо мама має таке помилкове таке бачення виховання, що дитині не можна відмовляти, то дитина росте дуже тривожна. Чому? Тому що е, дитині дозволяють вирішувати, як ми будемо жити. Мама і тато рішає, вирішує, як ми будемо жити. Дитина по програмі прив'язаності, вона слідує. Як тільки вона навчилася ходити, вона слідує за батьками. І це її природня така функція слідування. Воно слідує, знаєш, як вона ж, навіть якщо дитина гуляє і спокійна, ти йдеш, а він на два-три метри ззаді, там щось там дивиться, ковиряється паличкою, машинкою, але він слідує за тобою.
Мгм.
Це, це буквально. І точно так само він слідує нашим правилам, традиціям, ритуалам, як в нашій сім'ї заведено. Це питання, на яке ми весь час відповідаємо, як у нас прийнято, як це буде.
Тобто, е, якщо зараз в його віці такі ситуації виникають часто, то це нормально, що просто часто він плаче, тому що я не даю йому.
Звич-, Звичайно. Е, поясню, чому часто. Якщо він, він кожен раз дитина в істериці вірить, що буде так, як вона хоче. І, а якщо ще пару раз справді було так, як він хоче, ну тоді ці істерики будуть частіше.
Мгм.
Чим стабільніша ти в своєму слові «ні», тим менше істерики.